Привіт, я головний косметолог-методист компанії Alvi Prague Альбіна Шевцова, і сьогодні поговоримо про колагенотерапію. Що це таке? Починаючи з 25-річного віку, в нашій шкірі поступово уповільнюється синтез колагену та еластину. Це призводить до зниження тонусу дерми, появи в'ялості, а потім з роками і до деформації обличчя або вже прояви зморшок. І тут ми задаємось питаннями, що робити, які процедури додати і зупинити процеси старіння. Тому для вирішення цієї проблеми ми повертаємо собі молодий доглянутий вигляд за допомогою колагенотерапії. І так, дорогі колеги, розповідаю, що колагенотерапія – це косметологічна, апаратна або ін'єкційна процедура, ефективність якої за рахунок колагенотерапії здійснюється справжній прорив у сучасній косметології. Адже саме ця процедура допомагає запустити природні процеси омолодження і призвести до швидкого бажаного результату. Зовні ефект від колагенотерапії буде виявлятимеся таким чином. По-перше, це зменшення та розгладжування зморшок або шкірних заломів. По-друге, це поліпшення та вирівнювання кольору обличчя, особливо якщо це зона середньої третини обличчя, шиї або декольте. Також це усунення сухості, стягнутості або зневоднення шкіри. Також ми будемо наблюдати нормалізацію дермального тонусу. А після курсу ін'єкцій з апаратними методиками, з колагеном, ви відразу побачите перші результати, які потім поступово наростатимуть протягом від 4 до 6 місяців. Ефект від колагенотерапії триватиме і буде зберігатися від 1 до 2 років і залежить від індивідуальних особливостей шкіри пацієнта, віку, стану здоров'я. Для посилення ефекту колагенотерапію можна поєднувати і потрібно поєднувати з іншими ін'єкційними процедурами і апаратними. Наприклад, з біоревіталізацією або плазмотерапією, а із апаратних це РФ-ліфтинг, СМАС-ліфтинг, мікротокова терапія, а також вакуумні програми помпажні. І для цієї процедури проводити підготовку в подальшому лазерного шліфування, де реабілітація буде швидша, а якість шкіри буде вища. Тому колагенотерапія – це великий прорив косметології в поєднанні з фізіотерапевтичними апаратними методиками. Тому спробуйте!